У нас нова тема е, зведення до спільного знаменника дробів і м, е, порівняння дробів. Е, Нагадаю, що отут так і написав, що у п'ятому класі ви навчилися порівнювати дроби з однаковими знаменниками. Ну, тобто, нагадую, що у нас там ми могли порівняти там дві п'ятих, наприклад, та три п'ятих. Із двох дробів з однаковими знаменниками е, менша та, чисельник якої менше, і більша та, чисельник якої більше. Тобто порівняли чисельники і поставили знак е, менше. Це коли однакові знаменники. Також ми порівнювали дроби з однаковими чисельниками. Давайте я так зміню. А з однаковими чисельниками у нас більше дроб, який навпаки знаменник якого менше. Ну, таким чином ми могли порівнювати. Що ми ще порівнювали з п'ятого класу? Ми знали, що е, довільний правильний дріб завжди менше, ніж неправильний, так? Тобто дві п'ятих, наприклад, буде менше, ніж чотири третіх. Хоча тут і знаменники різні, все різне, але ж чотири третіх це у нас одна ціла одна третя, да? Тобто більше, ніж один, а дві п'ятих менше, ніж один. Ми могли таким чином порівнювати. Да? Ну і з одиницею, коли ми порівнювали, казали, що правильний дріб, він завжди менший, ніж одиниці, а неправильний у нас що більше або дорівнює одиниці. Ну і от таким чином відбувалося порівняння. Тепер, щоб порівняти дроби, ну, тобто як ставиться задача, порівняйте, діти, дроби, е, зараз я це очищу, з різними знаменниками. Ось. Так. Ну, наприклад, там дві сьомих і три яких там, і три восьмих. Так. От. І тут уже якось один дріб правильний, другий правильний, знаменники різні, чисельники різні. Тому поки що питання, я так прямо поставлю, питання, як це зробити? Для цього є перша частина теми – це зведення дробів до спільного знаменника.
До речі, зведення дробів до спільного знаменника вам знадобиться не лише для порівняння дробів, а ще для додавання або віднімання дробів з різними знаменниками. Це буде наступна тема. Ну, давайте, як же нам звести дроб, дроби для- до спільного знаменника? Ну, до речі, спільний знаменник може бути, ну, довільний, да, якийсь там, ну, е, який є е, кратним для сімки та вісімки. Ну, якщо ми дивимося зараз на наші числа, я взяла як приклад. Але, е, та що в мене виписано? У мене там три було, да? Але е, прийнято зводити дроби до найменшого спільного кратного. Ну і як ми дивимося? Ми знаходимо Н С К. Так е, подробно розписувати, як я, не буде потрібно, але це для першого пояснення. Н С К знаменники. Найменше спільне кратне. Оскільки це числа взаємно прості, то їх Н С К дорівнює їх добутку. сім на вісім – п'ятдесят шість. Знайшли Н С К. Але ж можна звести до знаменника не лише п'ятдесят шість, а до знаменника, наприклад, е, сто дванадцять. Да? п'ятдесят шість помножити на два – це теж є кратним для сімки та вісімки, але е, це буде не найменше спільне кратне, а взагалі кратне. Тому взагалі можна звести до знаменника, який від вас потребують, е, ну, в умові. Так, дивіться. Що ми зробимо? Н С К знайшли перше. Далі <clears throat> ми знаємо таку основну властивість дробу, що якщо чисельник і знаменник кожного дробу домножити на одне і те ж число або поділити на одне і те ж число, то від цього дріб не зміниться. Тому нам от потрібно отримати п'ятдесят шість у першому знаменнику і у другому теж. І тоді є таке поняття, як додаткові множники. Такі ставляться гачочки, і під ним, над ними підписуються додаткові множники. Як вони знаходяться? Н С К, тобто спільний знаменник, ділиться на знаменник першого дробу. І це буде вісім. Н С К, тобто це наш спільний знаменник, спільний, я так напишу, знаменник. Ділимо на вісім і отримаємо сім. Це додатковий множник до другого дробу. А потім ми множимо і чисельник, і знаменник на вісім за основною властивістю дробу. Тобто у нас є шістнадцять п'ятдесят шість І двадцять одна п'ятдесят шоста. сім помножили на три, сім помножили на вісім. А тепер я вам нагадала п'ятий клас, ми там вчилися, у нас дроби з однаковими знаменниками, тому порівняти дуже легко, і ми поставимо знак менше, оскільки чисельник першого дробу менше, ніж чисельник другого. Таким чином, завдяки зведенню до спільного знаменника ми можемо порівнювати дроби з різними знаменниками, які, наприклад, обидві є правильні, правильні дроби, як в цьому випадку. Так, це я ще не прогортала, зараз подивимося, що нам пропонують в цьому параграфі. Ну, тут взяли три четвертих і п'ять шостих, бачите? І тут на прикладі цих двох дробів зводили до спільного знаменника. Додаткові множники розписали, дивіться, в дужечках. Ну ось, три четвертих, додатковий множник шість. п'ять шостих, додатковий множник чотири. Ну, ми ж не будемо записувати кожен раз в дужечках словами додатковий множник. Тому ми будемо отак, от, як я казала, три четвертих, наприклад, і ще раз додатковий множник шість. Так, ну це зводили до знаменника довільного, да? Тобто взяли і сказали, дивимось, три четвертих і п'ять шостих. Да? Ну, тут сказали, що кратне – це двадцять чотири. Але це не найменше спільне кратне. Це просто звели до знаменника двадцять чотири. Як я вам казала, можуть вам сказати, зведіть, ну просто питання таке, звести до знаменника двадцять чотири. Можна звести до знаменника тридцять шість, тому що тридцять шість є кратним для шести і для чотирьох. Але ще раз ми будемо зводити до найменшого спільного, якщо нам не кажуть в умові до якого. От. Ну, і спільний знаменник двох дробів – це спільне кратне їх знаменник. Під час зведення дробів, бачите, зручніше зводити їх до найменшого спільного знаменника. Ну, а далі написали той алгоритм, ви вдома ще раз прочитаєте. І зараз ми, щоб звести, знайти найменший спільний знаменник е, дробів, тобто ен ес ка. Знайти додаткові множники, помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник.
О. Ну, а далі е, показують тут у підручнику, як порівнюються м, за допомогою першої теми зведення до спільного знаменника числа. Да? Ну і порівняння сім восьмих тут взяли, да? І одинадцять дванадцятих. І тут ем, далі показали, що знайшли е, м, Н С К, так, е, з- написали, але ж тут додатковий множник, бачите, де пишуть справа. Але я м, ну, пропоную писати, дивіться, е, от два, наприклад, в третьому степені пишуть справа, да, степінь. Тому якщо цей гачочок отак не поставити, можна сплутати зі степенем, розумієте? А якщо ми пишемо зліва додатковий множник, то тут хоч ви поставите гачочок, хоч, може, десь забудете, але ви не сплутаєте із степенем. Це буде зрозуміло, що додатковий множник. Тобто, де записувати, м, е, це ваше діло, але тоді обов'язково ось ці такі, ну, такі відокремлювачі ставимо. Ну і таким чином зробили висновок. Щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника, а потім застосувати правило порівняння з однаковими знаменниками. Це те, що я вам тільки що розповідала. <clears throat> Ну і тут пішли вже приклади. Укажіть три числа, кожне з яких більше за одну сьому, але менше від одної п'ятої. Ну, тому спочатку звели їх до спільного знаменника, оскільки сім і п'ять у нас взаємно прості, тому тридцять п'ять, тому це п'ять тридцять п'ятих у нас є, і м, є у нас сім тридцять п'ятих. І між ними потрібно було взяти, виписати, ну, за умовою, за питанням ті м, ну, числа, які потрібні. Це весь наш параграф. Єдине, що я вам хочу сказати, ну це так, що коли ми, е, ну, наприклад, в Н М Т бувають такі завдання, де підбирають дроби, їх потрібно порівняти. Але знаменники підібрані дуже складно. Ну, давайте що-небудь е, три, е, е, наприклад, п'ятдесят там перших, ні, п'ятдесят сьомих нехай буде. І там дві, наприклад, е, сто шістдесят дев'ять. Ну, що-небудь таке.
От. І потрібно порівняти. Зверніть увагу, що бувають випадки, що десь краще зводити не до спільного знаменника, а до спільного чисельника для порівняння. Але ж ви все знаєте, що у нас з вами, ну, тоді як порівнювати дроби з однаковими чисельниками. Тоді можна знайти, я тут напишу так, ен ес ка чисельників, да? Ну, тому що зазвичай у всіх там додавання, віднімання звичайних дробів зводять до знаменнику, і діти звикають до спільного знаменника, але можна і до чисельника в порівнянні. І це буде у нас шість, тому перший дріб домножаємо на два, ну, щоб до спільного чисельника звести, а тут на три, да? Ну і тоді ми зможемо порівняти, ну, наприклад, там шість сто чотирнадцятих, да, і шість, ой, триста, що там у нас, триста плюс сто вісімдесят, чотириста вісімдесят, і тридцять шість, чотириста вісімдесят і тридцять шість, п'ятсот шістнадцять, да, десь так. Ну, взагалі вже можна порівняти, що із двох, двох дробів з однаковими, навіть іще не домноживши, з однаковими чисельниками, більше е, тая, знаменник якої менше. Тобто отак, поставили знак і перенесли сюди. Ну, в параграфі не пишуть до спільного чисельника поки для порівняння, але це теж так можливо робити. Ну і все, ми вивчили цей параграф. Вдома ви прочитаєте параграф, подивитесь відео, якщо щось не зрозуміли, відповіді на питання, як завжди, що після параграфа. Ну, а зараз ми перейдемо до практичної частини і розв'язувати почнемо вправи наші.
Вы нам номера не зададите?